Нині церков воспоминає память святої мучениці Харитины. Та сама картина, коли і в другых случаях християн переслідують, добропорядочных християн, законопослушных, не п'яниць, не бійців, чесно трудящихся, платящих налоги. Но язичницька держава, безбожна держава і імператоры безбожні, їм не треба громадян чесных, бо чесні громадяни быстро організовуються в організації і деколи претензію ставлять чиновникам. Так лучше, пише Оруелл, такый мудрець, ож ліпше най бы народ быв розбитый, розділеный, і то легко то бы управляти. А як їх зробити розділеным? Та розділити їх, які подвиги, партії, історії, культуры, релігії, календарі, да й вообще кілько є возможностей людей поділити. У часы Харитины ото ся вже практиковало 1700 років назад. Што ся поміняло за 2000? А нічого. Коли приходилося язичникам гонити церкву Христову, вони включали в гонення всю машину брехні, обмана, об'являя християн особливо опасными злочинцями, што якщо не заборонять християнство, то це може повпливати на загрозу імперії і державы. Як ото всьо знайомо нам сьогодні. Одинаково звучання в період Діоклетіанів римськых і нині. Та же мудреці тыми же самыми методами утверждають: церкву українську православну треба заборонити, бо це загроза державі. Но ні одного случая, підкреслюю, ні одного доказа не привели. А значить, їх і не є. Нема доказів, што церков якась опасна. Почому так кажуть? А щоб дати можливість тим, хто порушує і так уже законы, заборонити церкву. І от, читаючи житіє Харитины і другых святых, мы споминаємо історію православія в Закарпатті. Коли была введена Ужгородська унія, уже на Західній Русі уже діяла Брестська унія, то мы жили в другій імперії, зовсім у других умовах, чим Брест і Західна Русь. Будучи в Австро-Мадярській імперії, мы подверглися іспитанню от Ужгородської унії. Так от, як вів себе народ. На початку народ вообще одганяв єпископів уніатськых, просто одганяв як ворогів. А пізніше, коли держава закручувала своїми законами права православных, то постепенно уніатські єпископы принимали уже тоді управлення і лишали православных після смерті посліднього єпископа православного Досифея Угольського Федоровича, уже не давали выбрати нового єпископа, то пізніше навіть і священників не хватало, приходилося їх кликати з Молдавії, или з Валахії, или были случаї навіть і тоді з Галичины. Но то были случаї, коли ще на Галичині Галичина остання не поддавалася унії. Вона остання уже была зломлена і была переведена в унію. Господи, прийми наш труд, і мы віримо, што Ты нині з нами, і што бы ся не стало, Бог ніколи од нас не відступить. Задача наша — не відступити од Бога, но в вічности, вєдно з Харитиною і з усіма святыми мы зможеме також, но по милости Божией, наслідувати Царство Божоє. Амінь.